А ти пам'ятаєш, на що ти перше витратила гроші зароблені?
Так.
На яку свою мрію?
Дивись, Міш, я зараз харків'яни, привіт, всі знають, що я КСЖО, Героїв праці. Там величезний секонд був. Це було супермодно в той час, там були крутезні речі.
Так.
І кожного разу, коли я отримувала якийсь гонорар, я, звісно, купувала собі або ковтиночку, або блузоньку, щось. Знову ж таки, щоб в тій самій школі, де всі думали, що я супербідна, я показувала, що я не така вже бідна. <laughs> У мене от все ж таки ще є ковтинка. Ну, хто там знав?
А знали в школі, що ти переш сукні при цьому?
Ні.
Не дай Боже. Так?
Ну, не знаю.
Ну, це тобі це було важливо, щоб не знали, що ти попелюшка.
Думаю, ну, дивись, офіціанткою я насправді не дуже пам'ятаю, але коли я працювала офіціанткою, я цим пишалася.
Угу.
Прям я пишалася.
Ні, ну це вже їй там скільки, 16 років, напевно.
Ні, це прям теж щось 14-15.
А.
Так.
Угу.
І я цим пишалася. Я, в принципі, вважаю, що працювати – це круто. Для мене це було тоді, мабуть, ні. Я не думаю, що я б цього соромилася.
Ти знаєш, я от коли читав твою біографію, дивився твої інтерв'ю, їх не так багато, але у мене було відчуття, що ти, ну, скажу так голосно, дуже рано подорослішала, так?
Угу.